Отже, пане Руслане, стосовно цієї ситуації навколо Китаю, Японії, Курильських островів і Росії. Мао Цзедун сказав, все нормально, Японія, ми вас підтримуємо, Курильські острови ваші. Зараз Сі Цзіньпін відмовляється від такої позиції. Чому Сі вирішив не підтримувати те, що <laughs> йому залишив у спадок Мао Цзедун?
Ну, все дуже просто. Насправді Китай не буде торгувати своїми активами, бо Росія – це вже її активи, фактично.
Угу.
Тому Китай просто не буде розмінюватися цим, тому він і змінив позицію. Це все належить тепер, всі ресурси, вся територія, все фактично підпорядковано Китаю. Тому Китай змінив позицію.
Тому Японія вже має говорити про Курили з Китаєм, а не з Росією.
Безперечно. Тому що Китай фактично є сюзереном, а Москва васалом повністю.
І яку?
Після візиту Сі Цзіньпіня ми побачили, що це оформилося вже юридично, фактично, коли Росія підписалася в політичній заяві. Там було дві заяви, зроблена одна економічна співпраця до 2030 року, друга політична заява. І в політичній заяві Китай вписав всі свої побажання, а Росія підписалася під ними, просто поставив Путін підпис. А до цього, до візиту, вони не вступали ніяку суперечку, коли Китай просто надав назви російським містам, там, як пробна куля, знаєте, така китайські назви фактично надав, і ніхто в Росії там з офіційних осіб нічого не заперечив, все нормально, значить, ну, це була пробна така куля, де Китай зрозумів, що Росія готова йти на поступки і далі, і далі.
Якщо Японія все ж має претензії на Курили, то з якої позиції вона має про це говорити із Китаєм? З позиції сили військової, з позиції сили політичної, з позиції економічної, чи має обіцяти щось взамін?
Це будуть перемовини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Китай готується до цих перемовин, і я думаю, Японія, яка належить до демократичного блоку, вона входить фактично під парасольку Сполучених Штатів Америки, от вона буде давати ці пропозиції Сполученим Штатам, і Сполучені Штати от формувати порядок денний цих перемовин, в тому числі і японські оці претензії. Це буде там і Тайвань, і японські претензії, і російсько-українська війна, багато чого. Це світовий порядок новий. От два лідери фактично обговорюватимуть новий світовий порядок в 21 сторіччі. Ну і оці конфлікти територіальні, в тому числі там військові, територіальні і інші.
А чи будуть враховуватися, ну так би мовити, побажання країн, які не беруть в перемовинах участі безпосередньо, мається на увазі і Японії, і Тайваня, і України, що стосовно цієї всієї навколишньої ситуації? Чи будуть проведені попередні консультації, а потім уже, чи яким чином це має відбуватися?
Ну, подивіться, як Китай створює фактично теми для перемовин. Вони фактично витиснули Сполучені Штати з Близького Сходу, помиривши там Іран і Саудівську Аравію, історично, які є супротивниками. Вони фактично взяли під контроль Росію, і це також тема для перемовин і актив для перемовин. Вони фактично в 4 з 5 регіонів світу домінують уже. Це Центральна Азія, Азіатсько-Тихоокеанський регіон, Близький Схід і Африка. Крім Латинської Америки, там є часткові успіхи у Китаю. Він фактично вже домінує, і на Китай зважають, дивляться, як він реагує на ті чи інші теми. Подивіться, як голосування йде в ООН, принаймні утримуються країни там глобального півдня, стаючи у фарватер Китаю. Тобто Китай нарощує зараз міжнародний вплив. І це все, оці всі теми, вони є темами для перемовин. Тобто будуть сторони розмовляти про глобальні речі. Чи це буде конфронтація, і тоді дасться це в знаки конфронтація всім у світі. Да? Це може бути наближення до Третьої світової. Чи це все-таки буде коопераційний сценарій, домовляться Сполучені Штати з Китаєм і будуть залагоджувати ці всі конфлікти, перелік який буде на порядку денному для дискусій між ними.
Пане Руслане, дуже вам дякую, що знайшли час долучитися. Дякую за такі детальні розлоги пояснення і прояснення стосовно цієї ситуації. Дійсно, дійсно важливо і цікаво про це говорити. Спасибі. З нами на прямому зв'язку був Руслан Осипенко, дипломат, міжнародник.